Не дивлячись на обставини життя, які складаються у нас, я хочу бажати усім нам доброго ранку, хочу бажати благословенного дня, тому що від Господа можуть приходити тільки благословення. І разом з вами я хочу дякувати цьому Богові, тому що Він подарував нам цей день, Він продовжив наше життя і залишив обітниці на сторінках цієї святої книги. Вивчаючи священну історію, ми знаємо, що дуже добре було, коли Ізраїль жив, а Йосиф був намісником фараона в Єгипті. Все було чудово. Але настав час, коли це все закінчилося. І послухайте, яким стало життя Ізраїлевих синів там, у Єгипті. Книга Вихід, другий розділ, двадцять третій вірш. А Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали, і їхній зойк через ту роботу донісся до Бога. Мойсей став у всіх значеннях великою людиною. Йому, як письменникові, як воєначальникові та як філософові, не було рівних. Любов до істини і праведності стала основою його характеру та сформувала у ньому цілеспрямованість, на яку не могли вплинути ні мінлива мода, ні думки чи людські прагнення. Його життя визначалося увічливістю, ретельністю та твердою вірою у Бога. Він був молодий і бадьорий, сповнений енергії, сили та відваги. Він усім серцем співчував своїм братам у їхніх бідах, і його душа палала бажанням звільнити їх із рабства. Безумовно, з людської точки зору, він був у всіх аспектах готовий це зробити. Однак Бог дивиться не так, як дивиться людина. Його дороги не наші дороги. Мойсей ще не готовий звершити цю велику справу. Також і народ не готовий до звільнення. Він отримав єгипетську освіту, але йому ще належить пройти школу суворої дисципліни, перш ніж він буде готовий до своєї священної місії. Перш ніж він стане на чолі воїнства Ізраїлевого, він повинен навчитися послуху. Він повинен навчитися самоконтролю. На сорок довгих років він пішов у пустелю, щоб, живучи у безвісності, проводячи час у скромних турботах про стада овець і ягнят, він здобув перемогу над своїми пристрастями.
Він повинен навчитися цілковитої покори Божій волі, перш ніж він зможе викласти цю волю великому народові. Недалекоглядні смертні обійшлися би без цих сорока років навчання серед Мідіанських гір, вважається це марнуванням часу. Однак безмежна мудрість помістила того, кому належало стати могутнім державним діячем, визволителем свого народу з рабства, в обставини, які сприяли розвитку у ньому чесності, передбачливості, вірності та дбайливості, а також здатності ототожнювати себе з потребами своєї безсловесної пастви. Ті, кому Бог довіряв відповідальні доручення, зростали не серед насолоди розкоші. Благородними пророками, обраними Божими вождями і суддями ставали люди, чиї характери були сформовані суворою школою життя. Бог не обирає для своєї роботи людей одинакового складу характеру і одинакового темпераменту, але людей з різними темпераментами. Про Мойсея ми можемо читати, що він був найтихшою людиною на землі. Людський чинник присутній у житті всіх, хто обраний Богом для звершення його справ. У єднанні з Богом, джерелом усієї мудрості, люди можуть досягти будь-яких висот моральної досконалості. Мойсей навчився багато того, від чого він повинен був тепер відучитися. Вплив його оточення в Єгипті, любов прийомної матері, високий статус царського онука, блиск майстерності у мистецтві, повсюдне марнотратство, разючі видовища ідолопоклонницького служіння та постійні перекази устами жерців, незліченних небилиць про силу їхніх богів – усе це справило глибоке враження на його молодий розум і сформувало деякою мірою його звички і його характер. Від цього впливу його могли позбавити час, зміна обставин і тісний зв'язок з Богом. Але для того, щоб викоренити це насіння помилкових поглядів і затвердити на їхньому місці істину, йому потрібно було докласти серйозних і наполегливих зусиль у боротьбі із самим собою.
Сатана на кожному кроці намагався посилити ці помилкові погляди і витіснити ними істину. Але Бог, передбачивши самонавчання Мойсея за допомогою суворої дисципліни, завжди був готовий прийти йому на допомогу у боротьбі із сатаною, коли ця боротьба ставала надто складною для людських сил. Світло пізнання, яке міститься у природі, та світло об'явлення походять з одного джерела, навчаючи великих істин і завжди перебуваючи в згоді одне з одним. Коли Мойсей побачив, що всі Божі діла творіння перебувають у цілковитій гармонії з його законом, він зрозумів, як нерозважливо поводяться люди, коли опираються Божому законові. Боротьба була жорстокою. Йому довелося докласти чимало зусиль, щоби привести серце та розум до цілковитої гармонії з істиною та з небесами. Але Мойсей, урешті-решт, вийшов переможцем. Минали роки, а Божий раб, як і раніше, залишався на своєму скромному місці. І людині з меншою вірою могло би видатися, що Бог забув про нього, що його сили і досвід залишаються незатребуваними в цьому світі. Однак, переходячи зі своїми мовчазними отарами з одного пустельного місця в інше, він завжди думав про вкрай тяжке становище свого народу. Він згадував про всі Божі діяння в житті вірних минулих поколінь і про його обітниці майбутніх благословень. І його душа прагнула до Бога у переживаннях про його братів у рабстві, а його ревні молитви вдень і вночі луною відгукувалися в гірських ущелинах. Він невпинно нагадував Богові про обітниці, дані ним своєму народові, і благав про його звільнення. Я хочу молитися, дорогі мої, бо в нас теж бувають труднощі і переживання. Давайте вирішувати їх разом із Богом, так, як робили вірні послідовники Божі. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, ми складаємо щирі подяки за те, що в любові своїй Ти продовжив наш вік і подарував цей день для життя. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти відкриваєш нам правду, як поводитися у цьому світі, як жити.
як надіятися на Тебе і про ті великі нагороди, які Ти подарував тим людям, які були вірними Тобі до кінця. Ми дякуємо Тобі за приклад життя Мойсея. Але, Господи, Ти інколи можеш поміщати нас в такі умови, де нам прийдеться жити і дещо переживати, мати певні труднощі. Дай нам мудрості бачити Твоє провидіння, бачити Твою всемогутню руку. І сьогодні ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас, наші сім'ї, наші родини, щоб Ти, Господи, почув благання всіх, хто у важкому, невиліковному стані. Допоможи їм пережити досвід з Тобою і залишатися Твоїм послідовниками, не дивлячись на всі випробування, які випадають на долю їхнього життя. Ми миру продовжуємо просити в Тебе на нашу країну і на кожне серце. А Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що якщо ви уважно перечитували священну історію, ви пригадуєте, що ще Аврааму Бог сказав, що його потомки будуть приходками у єгипетському краї. І навіть він визначив там термін часу, це було чотириста років. І ось настав час, коли ці чотириста років закінчувалися. Тому Господь передбачив людину, яка буде виводити цей народ із цієї країни. І цією людиною був Мойсей. Що цікаво, для того, щоб вести Божий народ, йому треба було сорок років пасти овець свого тестя. Друзі дорогі, можливо, сьогодні Господь помістив нас у якісь умови, для нас, можливо, незрозумілі, незручні, але придивіться добре, прислухайтеся до голосу Господа, що потрібно у такій ситуації робити. Але в будь-якому випадку треба довірити своє життя Господу, а Він проведе через життєву дорогу і дасть благословіння. До побачення.